Дітки, всі встигли поцілувати маму, братиків, сестричок?
Да.
Встигли за перерву це зробити?
Да.
Ні.
А підніміть руку, хто зробив це? Хто не встиг? А ну-ка швиденько побіжіть, поцілуйте маму, татка. Швиденько.
А я встигла.
Ярослав зробив, Ярослав молодець.
Тата нема у меня дома.
Ярослав, ти дуже відповідальний, молодчинка. І так, відпочили, підняли собі настрій. І ми зараз, дітки, розпочинаємо наш останній урок, який буде сьогодні дуже цікавий. «Я досліджую світ». Ми будемо з вами разом пізнавати світ. А хто мені скаже, яка пора року зараз?
Осінь.
Осінь, молодці. Діти, у нас сьогодні дуже цікава тема. Ми поговоримо про те, чим займаються люди восени. А ну-ка, заплющіть очі, подумайте, що роблять ваші батьки восени?
Збирають листя.
Так, правильно Павло сказав, збирають опале листя, яке сипеться і сипеться, сипеться і сипеться, да? Тому що восени,
Викидують його.
так, вони його заривають, викидають. Так, ще що роблять батьки? Пригадайте, мама закатує?
Роблять дерево.
Що ти кажеш, Павло?
Ну, роблять дерево, яке виросло возле дома.
Обкопують дерева, поливають, да? Ще що роблять?
Да.
Збирають. А збирають батьки урожай?
Да.
Збирають урожай. А ще матуся робить заготовки на зиму?
Да.
Так, так, дійсно. І так, отже, ми про це все сьогодні поговоримо. Ми поговоримо про осінні турботи людей.
Бери.
І так, тема нашого уроку – осінні турботи людей. Зараз я запускаю презентацію. З'явилася у вас картинка. Всі бачать картинку?
Так.
Ні.
Так, а кого ви бачите на картинці вгорі справа? Павло.
Никого я сердечко.
Мама! Мама!
Дітки, подивіться на картинку справа вгорі.
Не бачу я, що ти відкрутив.
Аліночка, кого ти бачиш?
Никого там.
Детей. Бачу.
Дітей Сашко бачить. І дорослих. Що вони роблять?
Вот
Викопують картоплю.
Собирают урожай.
Вони збирають урожай, дітки. Тема нашого уроку – осінні турботи людей. Чому осінь називають гарячою порою? У чому йти на прогулянку в дощову погоду? Ми з вами про це теж поговоримо. Гарний одяг, чи завжди він зручний? І про це сьогодні пригадаємо. І так, дайте відповіді на запитання. Що роблять дітки?
Забираю.
Убирай.
Забираю.
Діти збирають урожай.
Собирай.
А де вони збирають урожай?
У бабушки с дедушкой.
У городі чи в садочку?
Садочок.
В садочку, правильно, Вероніка.
В городе.
Дерева в городі не ростуть, це садочок. Це називають садочок, там, де ростуть дерева. І так, діти збирають урожай у садочках. Не тільки дітки, а й дорослі, звичайно. Так, розкажіть, що роблять люди восени на зображених малюнках? І так, Аліночка, що роблять діти на цьому малюночку?
Забираю яблочки.
Діти збирають яблука, дійсно. Далі каже Ванечка Колосов, що роблять діти на цьому малюнку?
Собирают картоплю.
Так, допомогли, всі разом сказали, дітки збирають картоплю.
Ой. Картоплю.
Так. А підніміть руки, хто хоч раз у своєму житті збирав картоплю в городі.
Я.
Є в нас дітки, які живуть у селі?
Я.
Звичайно, є. Хто збирав картоплю? Ярослав, Аліночка, Сергійко, хто?
Я не був.
Так, дітки, підніміть руки, щоб я бачила. Марк збирав картоплю. А ви знаєте, що я коли у нас був город, ну, я теж картоплю збирала, допомагала своїм батькам обов'язково збирати кожної осені. І я так не любила це робити,
Я люблю.
а потім мені це навіть сподобалося, тому що ми з братиком змагалися, хто більше збере картоплі і швидше. І це було дуже цікаво. І так, що роблять діти на цьому малюнку?
Альона Миколаївна.
Збирать кавуни.
Тільки це не кавуни. А як називається цей овоч?
Кавун.
Арбуз.
Гарбуз.
Арбуз.
Так, діти збирають гарбузи. А як ви думаєте, їм весело, коли вони це роблять?
Весело, тому що вони, мабуть, теж змагалися, так як я колись з братиком.
Но еще и тяжело.
Звичайно, це важко, тому що гарбузи, вони важкі. Дітки, подивіться на наступний малюнок. Що роблять діти на цьому малюнку, Марк?
Убираю листья.
Убирают листья.
Збирають листочки. Вони згортають листочки, щоб навколо було чистенько, гарненько. Що роблять на цьому малюнку?
Делают ферму.
Дітки, я вам підкажу.
Делают ферму.
І так, на цьому малюнку, після того, коли зібрали на полях урожай, земля переорюється, тобто підготовують землю, ґрунт
Посеют семена.
<laughs> до наступного засівання.
Урожай.
Тобто переорюють землю, щоб знову ж засіяти і зібрати врожай. Так, дивіться на цей малюнок. Що роблять тут?
Збирають пшеницю.
Збирали семена.
Збирають пшеницю, збирають урожай пшениці. Подивіться, який величезний комбайн красивий це робить. А тепер дивимось і говоримо.
Я где-то
Як назвати одним словом те, що ми бачимо?
видео.
Фрукты.
Фрукты и овощи.
По-моему. Овощи.
А подивіться уважно, невже тут є фрукти?
Овощи.
А, нет.
Овощи. Овощи.
А хто знайшов фрукти? Де фрукти?
Де?
Овощи.
Ось, да, грушка у нас, це овочі. В основному це все овочі. А тепер назвіть овочі, які ростуть в землі.
Я сказал.
Гриб.
Плід в землі.
Картопля, морковка, лук.
Аліночка, це що?
Лук.
В землі що росте?
Бамбук.
Морковь.
Морква.
Морковка, а ще картопля і цибуля,
Картопля. Картопля.
Картопля.
да?
Цибуля.
Морква, картопля і цибуля. А всі останні овочі,
Тыква.
вони знаходяться і ростуть корішки в землі, а самі овочі на поверхні ґрунту. Так, дійсно.
Альона Ніколаївна, вибачте, будь ласка, Іра Мальцева з першого уроку хоче щось вам сказати і, ну, стісняється трошки. Іра, давай.
Ірочка, говори.
Давай.
Альона Миколаївна, а ви знаєте, що сьогодні Міжнародний день вчительки?
Міжнародний день вчительки? Так, моє сонечко.
Так.
І що ти хочеш сказати?
Я хочу вас привітати з Днем вчительки.
Моє ти сонечко, я зараз розплачуся, ти мене до сліз довела. Дякую тобі.
Якби ми були тут, Альона Миколаївна, ми вчора купили цю шоколадку для вас і хочемо відправити вам.
Моє сонечко, я навіть уявляю, яка вона солодка. Дякую, моя ріднесенька. Я вас дуже люблю і передаю вам вітання
Ми вас теж.
Это высевали.
І передаю вам вітання у Польщу. Дякую, мої любі.
Мы поздравляем.
Довели мене до сліз.
Надіємося, не будемо відволікати.
Все маленьких листочков.
Навіщо це робити, щоб Альона Миколаївна плакала зранку?
Ну, дитина, вибачте, що відволікаємо вчора. Юля,
Нічого, нічого, дуже приємно, дуже приємно.
просто тут в Польщі сьогодні всі своїм вчителям несуть подарунки, і ми вибирали для Юлі теж. Юля своїм вчительки вибирала, і Іра каже, я теж хочу. І хочу прийти.
Хочу привітати. Дякую, дякую, мої любі, дякую. Сьогодні дійсно Міжнародний день вчителя. Дякую, мої хороші.
Мы поздравляем вас тоже.
І знаєте, який, дітки, найкращий подарунок від вас для мене буде? Діти,
А мы будем учиться. А ты?
правильно ви сказали, ваші знання. Для мене це найкращий подарунок, коли ви будете старатися, працювати, піднімати ручки. Я буду радіти, і для мене це буде найкращим подарунком від вас. А ми продовжуємо далі, добре? І так, сьогодні ми говоримо про турботи людей восени.
О,
Що роблять на цьому малюнку? Хто скаже?
грибочки забирай.
Збирають грибочки, дітки.
Убирать.
А коли ми збираємо грибочки? В яку пору року? В основному коли?
Осень. Іде.
Восени.
Осень.
Восени збирають грибочки. Дітки, а чи всі гриби можна збирати?
Да.
Ні.
Ні.
О, у нас думки розділилися.
Нет.
Подивіться, Марк сказав, ні, не всі гриби можна збирати. Збирати можна.
Нельзя собирать мухомор.
Правильно, не можна збирати отруйні гриби. Збирати треба тільки їстівні гриби. Подивіться на наступний.
Я на родички.
Дітки, скажіть, чого, який гриб не можна класти у кошик?
Поможешь.
Нет, мухомор.
Мухомор, правильно, Сашко. Не можна класти у кошик мухомори. А хто скаже чому, Саша?
Потому что они отравленные.
Тому що це отруйні гриби. Ні в якому разі не можна рвати цей грибок, якщо ви його побачите. Він дуже красивий, дуже-дуже гарно, коли ростуть мухомори, коли цілі галявини мухоморів зростають, але ні в якому разі не можна їх брати до рук, бо це отруйний гриб.
Но можно его нарезать.
А зараз, дітки, підніміться і трішки відпочинемо.
Нет.
О, моя любимая.
Петрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори.
Роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Петрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять вправно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Дякую, мої любі, дуже гарно рухалися. Вітюша, скажи, будь ласка, з ким ти робиш руханку, Віктор?
Мама.
З ким? Кажи. З мамою і сестричкою?
Сестричками.
Сестричкою, так, дуже добре. Ми продовжуємо з вами. Ми продовжуємо з вами. Ну, передавай привіт і мамі, і сестричці. Ми продовжуємо з вами, дітки, говорити про осінь, осінні турботи, і нам треба зараз допомогти дівчинці Оленці, ім'я якою літерою починається?
Али.
О.
О, правильно, ми завжди будемо з великої літери писати. А можливо, це дівчинка Оля. Допомогти дівчинці одягти той одяг, який потрібно для осінньої прогулянки. Хто скаже, що треба восени одягати?
Шапка.
Босоножки.
Так, давайте ручку піднімемо. Хто хоче відповісти?
Сапожки, сапожки.
Так, чобітки обов'язково.
Сапожки.
А чому? Тому що восени часто йдуть дощі, правильно?
Так.
Ще що треба одягнути?
Ой.
Шапку.
Взяти парасольку, тому що може піти дощик на прогулянці.
Зонтик.
Так, чобітки. А ще що треба одягнути? Шортики?
Ні.
Ні, шортики не одягаємо.
Ні.
Кофтинку чи куртку?
Куртку.
Куртку. А восени треба одягати шапочку, коли вже прохолодно?
Так.
Да.
Так, якщо ще тепло, то можна одягнути кепку, да? Правильно, діти?
Угу.
Так.
Молодці. І так, подивіться, ми з вами обрали вірно чобітки, парасольку, курточку і шапочку.
И, ой, что это?
Вірно, молодці, мої любі. А ви знаєте, для чого треба одягатися по погоді? По погоді треба одягатися для того, щоб не захворіти.
Не захворіти.
Запам'ятайте це. Так, продовжуємо далі. Чого не буває восени? Подивіться, у нас є 4 малюнки. Чого не буває восени? Хто скаже?
Я.
Зима.
Снегу.
Снігу не буває, да, восени. Ну, сніг може тільки піти, коли вже дуже-дуже глибока осінь, ну, перед зимою, да?
Не можна плавати.
Отже, восени немає снігу.
Немає я озера.
Восени ми купаємося в річці?
Ні.
Ні.
Нет.
Скажіть, будь ласка, а восени ми запускаємо кораблики під час танення снігу?
Так.
Це весною ми це робимо, коли тане сніг, з'являються ручаї, і ми запускаємо по воді кораблики. Це весною. Отже, яка картинка нам показує, що це осінь? Вгорі чи внизу?
Горі.
Вгорі.
Гори.
Зліва чи справа?
Горі.
Горі і
Право.
Справа.
селі.
Ось осіння картинка, вірно, дітки, все правильно. Ми з вами продовжуємо далі. Подивіться уважно, що це таке?
О,
Овочі, які збирають, да?
фрукты и овощи.
А що тут є фруктом, хто скаже?
Груша.
Это груша.
Груша. Так що тут зайве?
Груша.
Груша.
Правильно, тут зайва грушка, тому що груша – це фрукт.
Груша.
І, до речі, і овочі, і фрукти збирають восени також. А тепер відкриваємо зошит. Подивіться, яка сторіночка, хто мені допоможе і скаже?
Два.
Два.
22. Відкриваємо зошит, сторіночку 22. Нам треба галочкою показати
22.
Подивіться, ось бачите галочка, ось така галочка. Нам треба відмітити малюнки, що належить до осінніх турбот людей.
Так. Так. Ну, листья це.
І так, дивимося уважно на малюнки.
Це листья.
Починаємо.
Это как?
Що роблять восени? Подивіться, збирають листя, сказав Павло.
Заметай.
Ставимо галочку. Біля чоловіка, який збирає листя. Поставили галочку, як я на екрані. Скажіть, будь ласка, восени збирають сливки?
Да. Да.
Так.
Ні.
Так, ставимо галочку?
Так.
Так, ставимо галочку біля дівчинки, яка збирає сливи.
Да. Так.
Восени мама маринує огірочки?
Замариновано. Да.
Ні.
Так.
Так.
Да. Ну, у кого ні, тоді мама купляє, але восени маринують огірки.
Она такая вкусненькая, кисленькая.
Кисленькі, смачненькі, да, і дітки люблять огірочки мариновані, квашені. Так, далі дивимося, хто ще мені скаже, що роблять восени?
А я все правильно сделала, что восени нужно делать?
Подивіться уважно на малюнок.
Скапливают рослини.
Копаю.
А що викопують дітки? Подивіться уважно, що у відеречку?
Картошечку.
Картопельку викопують восени?
Да.
Ні. Так.
Да, ми з вами говорили, ставимо галочку. Картопельку викопують восени. Так, ще що роблять восени?
Картоплю ще забирают.
Ми вже назвали картоплю, огірки квасять, сливи збирають, листя прибирають. А ще ми говорили з вами, восени після того, як зібрали урожай, переорюють
Землю.
ґрунт на зиму. А ще хто пізнав, тут іще є один малюночок, що роблять восени?
Забирают песок.
Збирають.
Собирают.
Пшеницю. Пшеницю.
Збирають урожай зерна також. І так, відмітили. Дітки, а чого не роблять восени? Ну, немає снігу восени, да? Влітку ми поливаємо, бачите, на малюночку дівчинка поливає літні квіточки.
Так.
Восени теж можна поливати квіти. До речі, якщо ми поставимо тут галочку, теж буде вірно. Тому що і восени ми інколи поливаємо троянди, да, діти?
Да.
Троянди, квіти, які у нас квітнуть, чорнобривці біля двору, в дворі. Поливаємо квіти. А ось дерева, це дерево весняне, тому що, бачите, на ньому малесенькі листочки. Це ми робимо весною. Саджаємо дерева теж весною. До речі, дерева можна саджати і на зиму, але десь на початку Осені. Можна відмітити це також, тому що дерева саджають не тільки весною, але і восени. І так, всі справилися із завданнями?
Так.
Переходимо на сторіночку 23. На сторінці 23 у нас дуже цікаве завдання.
Люблю такие.
Подивіться, що треба зробити в завданні номер 2.
Обрезать.
Вам треба у корзинку, у кошик скласти овочі і фрукти, які збирають восени. Подивіться, вам треба обережно відрізати, ось я лінію малюю, подивіться лінію, по якій ви будете відрізати. Всі бачите, як я малюю лінію?
Да.
Так.
По цій лінії ви повинні рівнесенько відрізати овочі і фрукти. Зараз ніхто нічого не ріже, дітки, я пояснюю завдання, це зробите самостійно.
Да, это не я сейчас
Підніміть свої голівки, сядьте рівно, покажіть мені свої рівні спинки. Зараз ви не ріжете, я вам показую, що ви повинні зробити. Ви відрізаєте ось цю смужечку.
Альона Миколаївна, а нужно буде, да, вот эти линии и на экране обрезать? Нужно.
Звичайно. Послухайте, потім ви відрізаєте ось ці шматочечки. Бачите?
Так.
Я вам малюю, а ви будете обрізати по цих лініях.
Так.
Ви обрізаєте маленькі шматочки, а потім вам треба, от, наприклад, яблучко, як би я вирізала? Ось так я б вирізала яблучко і приклеїла от сюди його в корзинку.
Угу.
Зрозуміли?
Так.
Потім я б вирізала морквиночку, ось так, подивіться.
Да, я зрозумів.
І куди наклеїла? У корзинку.
Да.
Я б вирізала б картопельку, ось так.
Так. І картоплю.
І у корзинку. І гарбуз, і картоплю, і моркву, і яблучко, і грушку, і бурячок, і капусточку ви вирізаєте і клеїте куди?
Що надо
До вашого кошика, до вашої корзинки.
Корзину.
Зрозуміло завдання, дітки?
Так.
Тобі задання.
Підніміть ручку, кому зрозуміло, що треба буде зробити. Ірочка молодець, Сергійко, Сашко, Ваня зрозумів.
Я это сделаю.
А хто це в нас кричить? Вам треба буде вирізати овочі і фрукти і наклеїти на ось цю корзинку. Якщо щось не вміститься, покладете біля корзинки. Добре, дітки?
Добре.
Так.
Капуста, вона велика, ви можете її покласти біля кошика, біля корзинки, ось тут. Так, дивимося третє завдання.
Не, поместится.
Третє завдання. Розгляньте малюночок внизу.
Обведіть овочі зеленим кольором, а фрукти червоним. Отже, овочі. Що належить до овочів? Хто може назвати овочі, які ви знаєте?
Яблоко. Морковка.
Яблуко.
Аліночка, називай овочі, які ти знаєш.
Морковка.
Морковка, гарбуз, капуста, картопля, бурячки, редька.
Капуста. Да.
Це все овочі. Овочі ви будете обводити зеленим олівцем.
Люблю овощи.
Ти любиш овочі, і я люблю овочі, Аліночка.
Не все овощи.
Так, а фрукти ви будете обводити зеленим олівцем. Подивіться на малюночок. Які фрукти ви впізнали, Сергійко? Дітки, подивіться, я вам указкою показую, що це за фрукт.
Яблоко.
Яблуко.
Яблучка, яблучка ви обводите зеленим кольором.
Яблочко.
А це що за фрукт?
Зелене.
Дітки, сливки.
Слива.
Сливки ви теж обведете червоним кольором.
Слива.
А ще де ви бачите фрукти?
Виноград.
Правильно, виноград ви теж обведете червоним кольором.
Виноград.
Сливы.
Я думал, вот.
Домовилися, дітки? Отже, фрукти ви обводите червоним.
Да.
Бачите, як я це зробила?
Так.
Та.
Подивіться, не треба обводити кожну сливку, кожне яблучко. Ви обводите їх групкою, подивіться. Фрукти червоним, а усі овочі яким кольором?
Зеленим.
Зеленим. І так, дітки, а тепер підніміть руку. Кому сподобався урок наш?
Ні.
Мені.
Так, вам сподобалось виконувати завдання?
Ні, мені не подобалося. Мені не сподобалося.
Да.
Так, ну зараз я подивлюся. І так, дивимося на екран. І підніміть ручку, кому все сподобалося.
Мені. Мені.
І мені теж сподобалося, тому що ви сьогодні дуже старанно працювали.
Я две руки даже подниму.
А кому не сподобалися завдання? Паша, а чому тобі не сподобалися завдання?
Того, що я вообще ничего не понимаю, куда эти галочки ставить.
Ти нічого не зрозумів, сонечко.
Печенье.
А якби ти сидів за столиком, а не бігав навколо столику, ти все зрозумів. Бо інколи ти навіть встаєш і уходиш в іншу кімнату. Я все це бачу. Дітки, той, хто уважно слухає, вам буде все зрозуміло. Запам'ятайте це. Мої хороші, я з вами прощаюся до понеділка.
До побачення.
Але завтра я вам надішлю, послухайте уважно, я вам надішлю завтра завдання з фізичної культури.
Слухаю.
Ви повинні виконати руханки усі. Я вам надішлю завдання з малювання, ви повинні намалювати. І завтра у вас який урок?
Англійський.
Англійської мови.
Англійський.
Не забудьте про це, сонечки. Я з вами прощаюся до понеділка. Я вам бажаю гарних вихідних.
До побачення.
Побачення.
Вчите вивчені букви, повторюєте, скоромовку, склад вивчених чисел і вчимося писати цифри, які ви вивчили вже.
Побачення.
А ще ви повинні вивчити дні тижня. Бувайте!
Бувай.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, мої хороші!